Ну давай.
Цього, от закрити тему з лінією фронту. Тобто, умовно кажучи, ми зараз розуміємо, що є умовний консенсус, що ми лінію фронту вважаємо виключно лінією фронту, а ділянка державного кордону, на яку ми вийшли, через яку війшли росіяни, вона лінією фронту вже умовно не є. Тобто не передбачається того, що українці такі гопа і перейдуть кордон з Росією, щоб, не знаю, вдарити якесь там угруповання у фланг, наприклад. Тобто ми зараз у цій парадигмі, то, що дійшли до лінії фронту, все, там стоїмо, а от лінія фронту, яка йде на окуповану територію, оце вже повноцінна лінія фронту.
Ну, так, дивись, тут таке питання, воно обоюдне. Тобто, по-перше, противник не хоче утримувати якісь великі резерви та вести бойові дії вздовж кордону. І нам також не дуже хочеться. Нам великого інтересу перетинати кордон там, великою кількістю підрозділів немає. Ну, типу, навіщо? Нам треба звільняти свою територію, у нас інші пріоритети.
Ну, зачекай, слухай, у них мало людей, їм не хочеться розтягувати фронт. І ми такі хабана, і пішли на Стародуб.
Ну, я згоден, тому що у нас же ж задача, ну, все правильно, звільнити окуповані території, але ж звільнити окуповані території не означає битися за ці окуповані території, виключно битися за ці окуповані території до остаточної перемоги або ж до скону. Ми ж можемо,
Захопити Валуйки, щоб не було ніякого їм туди підвозу.
ну просто, знову ж таки, якщо
А?
подивитися, наприклад, Першої світової війни, на момент закінчення Першої світової війни бойові дії на території Німецької імперії не велися. Але за результатами Першої світової війни була відновлена незалежність Бельгії, коротше, у всіх окупованих територій. Тобто нам не обов'язково відштовхувати своїми тілами, своєю зброєю лінію бойового зіткнення аж до того моменту, поки ми вийдемо на свої офіційно визнані міжнародні кордони. Може це зробити інакше.
Ну, воно...
Питання
Я, с вашего позволения, добавлю 5 копеек, если можно.
так, цілком ми ж і так, я і так вліз зі своїми 5 копійками, тому так і Галю, звісно.
Да, Ігаль, прошу.
Да, хорошо, насчет линии фронта. Линия фронта — это не там, где ведутся боевые действия. Напомню, это рубеж, где находятся ваши части и части врага. Несомненно, конечно же, вся граница является линией фронта. Это как там находятся части, даже если их немного, даже если это пограничники. Более того, Беларусь, всевозможные Приднестровье и так далее, тоже линия фронта. Ну, даже с точки зрения военного термина, неважно, там, полтора сидит там каких-нибудь, не знаю, чмони, или там действительно сидят какие-то полтора батальона, вооруженные до зубов. Вот. Плюс не забываем, что Украина держит большие части и целые батальоны и бригады, укомплектованные, кстати, очень хорошо, получше, чем те, которые участвовали в прорыве, не будем называть их имена, как раз на случай, если активизируется на севере что-нибудь и так далее, под Киевом сидят и так далее. Вот, то есть мы видим, что как раз линия фронта, то есть граница, которая является линией фронта, несомненно, она приковывает, сковывает многие украинские силы. Есть наши части, которые на резерве, которые в этом прорыве, что, кстати, очень шибко умным людям вот, наталкивает их на мысль о том, что это наступление не было основным усилием, основное усилие еще будет. Вот, так как не были задействованы резервы. А помимо резервов есть еще отдельно части, которые на случай, там, если, не знаю, попрут с Беларуси, вот, ВС Беларуси будут задействованы. То есть шанс маленький, как бы, но он все равно есть. По военному искусству, даже если у вас 1% есть вероятности, вы должны к этому быть готовы. Но так мы видим, что в Украине очень компетентные командующие, которые рассматривают все варианты абсолютно, от реалистичных до фантастичных. Вот. Фантастичные часто они как раз, именно они и случаются. Прорыв под Балаклеей как раз на самом неочевидном участке фронта, вот, он как раз из разряда фантастичных был для Генштаба ВСР. Вот. Это насчет линии фронта. Я все сказал.
Ну, воно дійсно так, але з іншого боку, ми бачимо, що є політичне рішення на те, що ми не перетинаємо російський кордон, ну, саме з ціллю окупації там якихось селищ.
Зато з міномета обстріляти, в принципі, можна.
Тобто, так, ми обстрілюємо з мінометів, навіть заходять ДРГ, але саме щоб ми зайняли якесь селище, такого немає, такого не було в Сумській області. І все ж таки Харківщина – це не Сумщина. Можливо, таке дійсно буде. І що колись, що ми візьмемо і перетнемо кордон з Білгородською областю і там дійсно займемо Валуйки, скористаємося тим, що в них дуже мало сил. Але поки ніяких ознак того, що є таке політичне рішення, а це саме політичне рішення, немає, але є політичне рішення на те, щоб ми продовжували тиснути ворога на нашій території.
Ну, да. Це дуже цікаво насправді, тому що що буде круче, політична воля чи військова доцільність? І, наприклад, взяти, побігти до Валуйок, захопити їх, я впевнений, що там немає окопів, і вони там не сидять, ну, окопи, напевно, є на кордоні, але вони там не сидять і не чекають, що на них зараз попруть. І отакий от обхід хитрий, він би був якраз в дусі нашої армії і наших генералів дуже неочікуваний і дуже такий нарваний. Вийшло б шикарно.
Я вже не кажу про те, що це був би другий тур або другий етап російського ленд-лізу, а взагалі третій, якщо мати на увазі.
Да, в Валуйках там, конечно, все нормально з технікою.
Ну, ні, це правда, що дійсно можна було б захопити та звідти, ну, захопити там склади, але от, знаєте, ну, займемо ми Валуйки умовно, а що далі? Як ми будемо розвивати цей напрямок? До Москви йти?
Ну, чому? Можемо з Валуйок побігти на південь, туди Сватово, туди Старобільськ тобі, і, власне, просто вийти з Росії і сказати, ну все, ми не окуповуємо, ми просто воюємо.
Ми просто репарації трошки вивезли у вигляді.
Ми пробігли мимо.
<laughs> Ну, типу, не займати ці території, не встановлювати прапор в тих самих Валуйках, а чисто скористатися інфраструктурою, дорогами, мостами для того, щоб перейти. Загалом виглядає цілком. Я буду, звісно, ржати, якщо це дійсно станеться, і наступний крок буде таким, але поки що чекаємо. Віктіс, я думаю, нам ще про південь пару слів сказати треба, бо там знову були розмови про Давидовий Брід, були розмови ось тут про Киселівку, що росіяни її покинули, що вони взагалі відійшли до Херсону, що Снігурівку вони покинули. Що думаєш, що знаєш?
Так. Давай, мабуть, там в мене ще наступна тема. Це от чого чекати, да?
Ну тут не так чого чекати, як що сталося. Чи дійсно Снігурівку покинули, чи дійсно покинули величезну ділянку фронту.
А, ще так.
Розкажи, чи сталося це чи ні, а потім перейдемо якраз до наступної.
Немає ніяких ознак того, що противник дійсно покинув велику ділянку фронту. Тобто він, схоже, що залишив невеличкі села біля Киселівки, там Зелений Гай, здається, що якось так воно називається, там зовсім на одну вулицю, але він тримає Киселівку, він втримує ключові пункти. Киселівка, він тримає Снігурівку. Якби він з неї пішов, то ми б її вже зайняли. І він тримає Давидів Брід. І, вочевидь, тримає Велику Малу Олександрівку. Тобто він тримає весь фронт і звідти, звісно ж, нікуди втікати не збирається, і ще дає нам сильно по голові там. От ми зранку спробували знов наступати на Давидів Брід. Які там успіхи, невідомо. Ну, це треба дочекатися закінчення боїв.
Да, але мені здається, я вже писав це у себе на каналі, але я бачу, що у нас 300 глядачів зараз, і явно це не з мого каналу, з мого каналу 50 приходить. І я писав, що, скоріш за все, ми таким чином розхитуємо їхню лінію фронту, закидуємо у пропозиції до інших каналів інформацію про те, що ми наступаємо то там, то там, тому що це ж не поодинокі випадки. Типу про Снігурівку насправді навіть мені закидували, що росіяни покинули Снігурівку. А я такий взяв і не публікував. А хтось опублікував. Те Геращенко, <laughs> здається. От. Киселівку та сама історія. Хтось закинув і опублікували, а потім російські військові, як їх назвати, не журналісти, а чорт знає хто, їздять в Киселівку і цю всю штуку перевіряють, показують. Та сама історія, мабуть, була також і з Донецьким аеропортом. Хто знає. Та сама історія була, до речі, про Мар'їнку, про Докучаєвськ була інформація, і, власне, як ми бачимо, майже по всьому фронту з'являється ця інформація. І особливо забавно зараз теж виглядає інформація про те, що ми там накопичуємо в Покровську значні сили, потім ми накопичуємо Запорізького напрямку значні сили, і вже таких значних сил, які ми зараз накопичуємо під Горіховим, таких ніколи ніхто не бачив. І оця вся інфа, вона настільки яскраво стрибає з канала на канал, Що мені здається, це от працюють наші засоби інформаційної боротьби. І тому про Кремінну хоч багато писали, і навіть західні аналітики її малювали, але поки що так. Ось, чисто власна думка. Хто його знає, як воно насправді.
Ну, мені здається, ти правий. Вочевидь, що зараз відбувається психологічна операція. По-перше, для того, щоб запутати ворога, типу, де ми дійсно зараз будемо наносити другий удар. Якщо не рахувати Луганську область, ну, очевидь, що ми будемо зараз намагатися взяти Лиман, форсувати Оскіл, йти далі на Луганську область, допоки там діра. Але схоже, що ми хочемо ще десь вдарити.
Ой, Віктіс, а давай перед наступною темою, як ти розкажеш, які потенціальні удари у нас є, я зараз пограюсь і спробую одну штуку запустити.
І ми розмиваємо увагу.
Я виявив, що після монетизації у мене з'явилась кнопка «Показати рекламу». Я хрен його знає, як вона працює. Вибачаюсь усіх, якщо зараз звук сильно ударить. Але воно прям підсвічує, просить мене. Зараз спробуємо. Не розумію, вставилась вона, не вставилась. Я нічого не бачу. Хтось щось бачить?
Ну, я на стрімі ж сиджу, дивлюся, але насправді та жодної реклами не бачу. Бачу, що у нас щойно було 300 людей, які нас дивилися онлайн, але станом на цю секунду вже 298.
Ну, не знаю, може вони бачать рекламу. Я ж теж дивлюсь, і у мене реклами ніякої немає. Цікаво, як воно працює, абсолютно незрозуміло. Да, для всіх, хто цікавиться долею цієї монетизації, навколо якої ми багато говоримо, за минулий стрім ми назбирали 50 гривень. Можна нас вітати.
Ой, хтось сказав, що показали рекламу мою.
Ух ти, а мені не показали. Воно вибірково показує. Ух, нічого себе полетіло, немає, немає, ми теж. У когось була, у когось не була, прикиньте. Це, коротше, періодично, типу, треба клацати, і вона, мабуть, вистрибує.
Я так розумію, у когось була це у тих, у кого немає адблоку YouTube Premium. У тих, у кого є YouTube Premium і адблок, і реклами не було.
<laughs> Точно, у преміума ж нема. Блін, у мене преміум, я не міг її бачити. Ну ок.
Те саме, так.
Ну, слухайте, цікавий експеримент. Треба буде відключити і подивитися, як вона взагалі виглядає, хоча б. Може, 60 гривень заробимо. Ок, давайте перейдемо тоді назад до наших тем. Віктіс, розкажи, що можна чекати далі і які взагалі у нас є потенціали.
Ну, чого чекати, це питання філософське, але я спробую відповісти. Ну, чекати треба подальших наступів та подальшого тиску зі спробами прориву. Противник явно деморалізований, значна частина його військ, цілий напрямок наголо розбитий та потребує перегрупування. Відповідно, гуляє зараз дуже великий відрізок Луганської області від Кремінної до кордону.
Противник намагається зараз організувати оборону лівого берега річки Оскіл. Проте, як ми вже обговорювали, ми зуміли форсувати, схоже, що це правдива інформація, річку в районі міста Борова, але її поточний розмір цього плацдарму невідомо. На південному напрямку цього відрізку, в районі Лиману, ми успішно зайняли Святогірськ та намагаємося взяти Лиман. Бої за Лиман ще йдуть, противник намагається нас зупинити та не допустити вихіду на оперативний простір. Тобто, що це означає, в нього є рубіж в Лимані, де він може сконцентрувати свої незначні сили та тим самим стримати нас та рух всієї лінії фронту. Але якщо ми розіб'ємо його та займемо місто, то перед нами відкриється шлях на велику кількість селищ, котрі противник втримати водночас не зможе. Цей гарнізон Лиману, він просто, вочевидь, буде відходити на якийсь більш далекий рубіж, наприклад, в Кремінній або на пів.
Або Рубіжне. Просто римували з рубіж, вибач.
<laughs> Ну, Рубіжне яке саме, тут їх багато. Ну, окей, мабуть, те, що біля Сєвєродонецька, окей.
Да, там якраз поряд з Кремінною.
Ну,
Да, вибач, що збив.
так от. Або, наприклад, піде на північ і буде намагатися десь в районі Борової займати нові позиції. Але водночас, вочевидь, що він не зможе утримувати всю лінію фронту і якось нас стримувати від проривів, від протікань через селища по полям та вздовж Осколу. І схоже, що це є зараз, ціль цього форсування через Сіверський Донецьк. Ми займаємо великий плацдарм між Святогірськом та Лиманом і намагаємося рухатися на північ та на захід. Противник, вочевидь, буде утримувати Кремінну, буде намагатися там організувати оборону, але у нас є дуже великі шанси прорвати його саме на північ вздовж Осколу та тим самим зруйнувати його плани з формування рубежу саме по річці. І, відповідно, якщо у нас вийде, то ми зможемо далі якось розвивати в Луганську область. Тобто це перший за пріоритетом, мабуть, наш план. Наші дії розвиваються саме зараз, і це поки що, мабуть, єдиний активний напрямок досі, ну, окрім Херсонщини.
А тут відразу питання, а чому так очевидно тепер?
Але, да, кажи.
Ну, типу, ок, можна було остановитись на Осколі і давай двіжувати там, де менше очікують. Чисто тому, що вони тут розбиті і у них не вистачає часу, щоб згрупуватися нормально?
Саме так.
Угу. І очікувати, ти думаєш, можна саме тут?
Ну, у них так, схоже, що в них дійсно просто гуляє фронт. Особовий склад, котрий був під Ізюмом, там дуже великі сили були накопичені. Вочевидь, набагато менше, ніж в них були резерви в Сватово. Які там в них були резерви, я навіть не знаю, може там рота якихось мобілізованих. Але, вочевидь, в Ізюмі були дуже великі сили. Вони, звісно, частково вийшли, але вони кидали броню, кинули артилерію, броню. З ними вже нічого не зробиш. Їх треба виводити та перегруповувати, надавати, власне, нові комплекти броні. Це, може, це навіть не на тиждень може бути питання, це вже залежить від їх організаційних здібностей. Тобто ці сили, вони, котрі вони виводили, вони виведені поки що з боїв, фактично. І ми можемо скористатися цим моментом і розвивати в Луганську область наступ.
Да, було б прикольно зайти в тил, перекрити оцю дорогу зі Сватового, і яка йде саме з Валуйок, блін, і на Сєвєродонецьк Ліман, тому що у нас тут, до речі, фронт теж рухається під Бахмутом.
Так, і от тут дещо цікаве, це, власне, де буде напрямок другого удару. Все ж таки, можливо, він буде, бо є відповідні сигнали. Наприклад, противник, почнемо з версії противника, він вважає, що ми накопичуємо сили під Вугледаром. Ну, вочевидь, що він десь їх побачив, ці сили. Як, не знаю, як спрацювала їх розвідка, вона їх побачила, але і він дуже активно про це трубить на всіх своїх ресурсах можливих, всі дотичні до військової справи російської про це пишуть. Але, якщо чесно, от я зараз просто припущення вискажу, що мені здається, що ми там проводимо демонстраційні дії, що він знає про накопичення під Вугледаром не просто так. Що схоже, що ми просто його, ну, проводимо там хибні дії, насправді удар буде нанесений не там. Саме не під Вугледаром, а можливо під якимось сусіднім напрямком, що просто в одну ніч, ну, уявимо, що він побачив якісь ешелони техніки, котрі йшли в Вугледар.
І що в один день, в одну ніч вони просто їх знов загрузять і відправлять в сусідній, і він не встигне свої резерви там перегрупувати. Ми тим часом вже.
Ну, да, варто розуміти, що і дези багато, знову ж таки, те, про що ми говорили, у них доволі багато, і, можливо, просто їм закидують в тупу цю всю інформацію. А можливо, дійсно, ми проводимо маневри. Що цікаво, я от, якщо чесно, не надто вірю в Луганську область, і мені здається, що, знову ж таки, генеральський геній нас ще покаже. Якщо з Ізюм я якось підозрював, то тепер я навіть не уявляю, де ми можемо ударити. Хіба оця прикол через Валуйки мені дуже сподобався. Я просто буду чекати.